Навесні україномовних друкованих видань побільшає. До виходу готується перший номер науково-популярного журналу National Geographic.
Ми будемо намагатися щось нове розповідати, відкривати якісь такі сторінки невідомі і про нашу державу. Але перш за все, я думаю, що National Geographic будуть купувати заради того, щоб почитати про життя в інших куточках світу.
Особливо видавці розраховують на студентів та школярів, тож ціна видання буде демократичною і становитиме 25 гривень.
Якщо ми говоримо про платити, то вона не готова платити <laughs> ні за які видання. І ми це бачимо, як падають тиражі, тому що дуже багато контенту доступно безкоштовно в інтернеті.
У National Geographic не переймаються конкуренцією з інтернет-ресурсами і наголошують на якості та ексклюзивності свого продукту.
Журнали, особливо ілюстровані журнали, вони матимуть шанс конкурувати з інтернетом саме завдяки цим тактильним майже відчуттям спілкування з фотографією.
Проте впізнаваність бренду National Geographic та якість його матеріалів не можуть гарантувати журналові комерційного успіху в Україні.
Має прийти принаймні хоча б рік, і якщо за цей період часу редакція буде бачити динаміку, то, очевидно, вони будуть виходити і далі, тоді можна буде робити якісь вже більш глобальні висновки.
Тим часом у редакції кипить робота. Перший номер українського National Geographic вийде вже у квітні. Ліна Зубань, Ольга Сняданко, Могилянська школа журналістики.